Так, друзі, от я і приїхав на перший об'єкт, який я вам буду сьогодні показувати. Ви вже його знаєте. Ми робимо реконструкцію з цього складу. Верніше, вже практично зробили, де ми міняли звичайний холодний профнастил на е, покрівлю і сендвіч панелі. Ось бачите, ми повністю перекрили вже сендвіч панелі. Цей об'єкт цікавий тим, що до цього об'єкту доступ є тільки з фасадної сторони, з правого боку, з лівого боку і з тої сторони в нас немає взагалі доступу. І ми тут дуже цікаво працювали, працювали через середину складу, працювали в більшості вручну, тому монтаж такий непростий, але результат мені дуже подобається. Всередині наш замовник хоче, щоб ми побудували ще адмінбудівлю, офісне приміщення, тому ми зараз йому рахуємо, пропонуємо свій конструктив, пропонуємо своє рішення. Якщо замовнику все підійде, то будемо будувати ще й офіс. От. Також хочу вам сказати, що от, а, реконструкція завжди за собою несе різні такі моменти, які ти не можеш передбачити наперед. Як бачите, змонтували покрівельний сендвіч-панель, і коли знімали профнастил, ось такі у нас отвори з'явились на стіні примикання. Їх, звісно ж, потрібно буде зашпаклювати. Ну і замовник пізніше вже, напевно, цей фасад буде перефарбовувати там в другий колір. Зараз хлопці займаються тим, що вони підрізають сендвіч-панель для встановлення лобової планки під е, водостічну систему. Нам потрібно ось цю частину прибрати сендвіч-панелі, щоб можна було, привіт, змонтувати нам сендвіч-панель. Ой, не сендвіч-панель, а водостічну систему. Тому ось такий, друзі, об'єкт. А зараз, друзі, зайшов всередину ось наш Жорік, наша зірка Тіктоку. От, ось так виглядає всередині вже склад, наш ножничний підйомник, який нам допомагає в цій роботі. От. І тепер нам залишилось а, змонтувати планку. От. От. Ось так виглядає вже тепла покрівля зсередини складу. От. А адмінбудівля має знаходитись ось в цьому углі. І ось ми ось в цих рамках від цієї ось до цієї стіни маємо побудувати двоповерхову адмінбудівлю з металокаркасу, з незйомною опалубкою, з профнастилу, полістирол-бетон, легка плита. От, обшивається це все сендвіч-панелю. І буде сучасний класний офіс, такий, як ми вміємо будувати. І той, хто слідкує, вже бачив, як ми всередині виробничих приміщень будуємо класні сучасні офіси. Тому, друзі, кому потрібно побудувати склад, ангар, виробництво, реконструкція, виготовлення металоконструкцій, звертайтесь, телефон в профілі, набирайте, не соромтесь, ми прорахуємо, ви будете знати ціну вашого проекту і планувати свій розвиток. Всім гарного дня!